Привіт! Досі не знаю, що приготувати на сніданок? Лови топ-5 підбірку смачних корисних сніданків. Перший – лаваш з омлетом. Для цього нам потрібно 2 яйця, додати спеції і готуємо омлет. Поки готується омлет, беремо лаваш, змащуємо крем-сиром, кладемо листя салату, зверху наш готовий омлет, улюблене м'яско і все гарно завертаємо і підсмажимо на антипригарній сковорідці з двох сторін. Виходить дуже поживно і смачно. Вівторок можемо приготувати сирники з ягідним соусом. Для цього нам буде потрібен кисломолочний сир, яйце, борошно, цукор і, якщо ви полюбляєте мак, можемо додати мак. Якщо ні, то не обов'язково. Формуємо сирнички. Я люблю їх формувати склянкою, для мене це зручно і швидко, а ви можете робити так, як вам буде зручно. Потім беремо пательню, розігріваємо, додаємо вершкове масло і смажимо сирнички з обох боків на вершковому маслі. Сирники можете робити розміром таким, як вам буде зручніше. Готуємо соус, я беру свої улюблені ягоди, це полуниця і малина, додаємо або сметану, або натуральний йогурт, як вам зручніше. І все гарно перебиваємо. Викладаємо сирнички на деко і заливаємо все гарно соусом. Випікаємо в розігрітій духовці 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Прикрашаємо сирники цукровою пудрою і свіжою ягодою. Виходить нереально смачно. Думаю, ви повинні це спробувати. Наступний ранок я вам пропоную бутерброди з сиром і яйцем. Це займе дуже мало часу і буде дуже смачно. Беремо зелену цибулю, пів помідорчика, все гарно і дрібно нарізаємо, змішуємо, додаємо натертий сир і одне яйце. Беремо тостовий хліб, викладаємо начинку і випікаємо вже в розігрітій духовці 180 градусів приблизно 15-25 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Виходить дуже смачно, як піца на хлібі. Наступного дня можна приготувати щось солодке. Пропоную брауні з ягодами. Для цього беремо один стиглий банан і гарно його мнемо виделкою. Додаємо одне яйцо, борошно і какао. Можна скористатися погружним блендером, щоб це було швидше і була однорідна консистенція. Або, як я, виделочкою.
Переливаємо в деко, можна взяти силіконову форму, буде набагато зручніше. Прикрашаємо все це ягодами і чорним шоколадом. Випікаємо в розігрітій духовці 180 градусів, приблизно 15-25 хвилин, дивіться по своїй духовці. Охолоджуємо брауні, посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємося цією смакотою. Думаю, останній рецепт знайомий вам усім – це бутерброди з тунцем. Для нього нам потрібно вершковий сир, відварені яйця та тунець. Беремо тостовий хліб, можна його підсушити в духовці, щоб був більш хрусткий. Намазуємо нашу намазку і виходить дуже смачно та корисно. Якщо вам сподобались рецепти, підписуйтесь на мій канал, буду рада вашим коментарям і ставте вподобайку. Дякую!